Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Така термінова гаряча новина, вона тільки з'явилась на сайті Міністерства внутрішніх справ України. І от я повідомляю одразу, чоловіки 18-60 років тепер не повинні пред'являти військово-обліковий документ для оформлення паспорту громадянина України або паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Нагадаю, що по цій лінії міністерства їм підпорядковано саме ДП «Документ». Да, тобто, якщо ми кажемо про дипломатичну установу, про консульську установу, це в нас МЗС Міністерства закордонних справ, а ДП «Документ» – це структурний підрозділ, безпосередньо підпорядкований Міністерству внутрішніх справ України. І от на сьогоднішній день міністр виступив з відповідною заявою. Зараз я все вам розкажу в цьому відео, тому залишайтесь, послухайте відео коротеньке, але суттєво і важливо змінює там для деяких категорій людей, там громадян України, які перебувають за кордоном, змінює ситуацію. Да, і багато хто чекав такої новини, тому залишайтесь. Да. Ну і підпишіться на канал, хто не підписаний. І, звісно, поширте це відео, це допомагає розвивати канал, тому буду дуже вдячний окремо кожному. Є ще Telegram-канал, там вже ця новина в мене, звісно, з'явилась оперативно одразу, тому підпишіться на нього, щоб не пропускати такі новини. І так, це на сайті в нас посилання залишу в описі під цим відео. Міністерства внутрішніх справ України Ігор Клименко, да, міністр, зазначив наступне. За завданням президента продовжуємо вдосконалювати надання послуг українцям, які знаходяться за кордоном. І у своєму офіційному Telegram-каналі міністр внутрішніх справ України повідомив, що уряд затвердив зміни до порядку реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які, зокрема, стосуються правил оформлення паспортних документів. Це в нас постанова Кабміна 932, нагадаю вам, да, там декілька разів вже знімав там на неї огляд і можете подивитись на моєму каналі, там є. І подивимося, які це будуть зміни. Поки що я їх не бачу, але це відео це суттєво стосується новини, що вже можна пробувати оформлювати ці паспорти, і для цього ця інформація вам і надається. А щодо змін, які там внесені, ну окремо зніму відео, коли вони з'являться, будуть розміщені на сайті Кабміну там, або на Rada.gov.ua. Я подивлюсь, що там змінилося, звісно, вам повідомлю в окремому відео. І так, новина розміщена в нас 1 квітня 2025 року, 12:05. Ну, надіюсь, що це не жарт, да? Так співпало. І тепер пряма мова, написав глава МЗС України в нас. Відтепер чоловікам віком від 18 до 60 років, які знаходяться за кордоном, не потрібно фізично пред'являти військово-обліковий документ для оформлення паспорта громадянина України або паспорта для виїзду за кордон. Також Ігор Клименко зазначив, що працівники закордонних підрозділів ДП «Документ» перевірятимуть статус військового обліку в реєстрі. Якщо дані відсутні, їх вноситимуть автоматично та, відповідно, чоловіків братимуть на облік з формуванням військово-облікового документа в електронній формі. І, що важливо, без проходження медкомісії.
Так, ще його пряма мова. Після цього українець у визначені терміни отримає замовлений документ. Працюємо над мінімізацією бюрократії та спрощенням процесу надання державних сервісних послуг, додає ще міністр. Подивимося, як воно буде працювати. Я буду дуже вдячний, якщо ви подивитесь це відео і спробуєте зробити цю послугу, отримати і відпишете мені, да, в коментарях. Це буде корисна інформація для моїх підписників, ну і для мене, звісно, також це буде корисно дізнатись вже безпосередньо з того, що відбувається там на місцях. Тому що, ну, тут заява це одне, а як вона буде виконуватись цими підрозділами ДП «Документ», хотілося б почути від вас зворотній зв'язок. І нагадаю, де було передбачено саме пред'явлення цього військово-облікового документа там і оновлення цих даних. Це в нас закон України про правовий режим воєнного стану. І от на сьогоднішній день, зараз відкриваємо, це в нас стаття 20, і вона називається в нас «Правовий статус та обмеження прав і свобод громадян та прав і законних інтересів юридичних осіб в умовах воєнного стану». І от пункт 4. У період дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, це вже в нас після змін, да, які в нас були законом цим 3633, законопроект 10449, за яким ми стежили там, да. І от, ну, що він змінив мобілізацію кардинально. От після цих змін з'явилися ці пункти у цьому законі. У період дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою уповноваженого представника РТЦК, поліцейського, також представника Державної прикордонної служби у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пропусках через державний кордон. Вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які не оновили персональні дані у строки, визначені цим законом, це 60 днів з моменту його прийняття, там нагадую, да, здійснюється за умови одночасного їх оновлення, але воно чомусь не працювало. Да, і коли у людей там було сформований навіть цей електронний військово-обліковий документ, <clears throat> дані оновлені, але були порушення правил військового обліку в подальшому, то такі послуги також не надавалися зі сторони ДП «Документ», неодноразово звертали увагу на це мої клієнти і підписники. Ну, я надію, що з цими заявами міністра і з цими змінами до постанови 932 це якраз і буде виправлено. Дійсність військово-облікових документів перевіряється консульською посадовою особою закордонної дипломатичної установи у порядку, встановленому Кабміном. Положення абзацу першого цієї частини не застосовується, і тут у нас є виключення оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, вчинення консульських дій щодо дітей громадянина України, другий з батьків, який є іноземцем або особою громадянства, і вчинення дій за заявами громадян України, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном.
І от шостий пункт. В умовах воєнного стану оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, розміщеними за межами України відокремленим підрозділом, філією представництвом державного підприємства, що належить до сфери управління Державної міграційної служби України, громадянам України чоловічої статі, ну це якраз оцей ДП-документ, віком від 18 до 60 років здійснюється за умови наявності вказаних осіб військово-облікових документів. І от, ну, от оцей пункт хотілося б побачити, як вони там його доповнять чи змінять. І взагалі, чи буде в цей закон зміна, чи тільки в постанову 932. Дійсність військово-облікового документу перевіряється працівником відокремленого підрозділу філії представництва порядку встановленого Кабміном України. В принципі, з цих новин все. Тому на цьому завершуємо це відео. Коли з'являться зміни, зроблю окремо розгляд там цих змін, там огляд детальний, на що посилатися, якщо там вам будуть відмовляти, тобто у вас буде нормативно-правовий акт, на який ви зможете посилатись. Поки що їх не бачу, тому в це відео, ну, про це не говоримо в цьому відео. Але є новина, є офіційна новина, пробуйте. Хто там не міг оформити цей паспорт, не міг подати, у кого там закінчується, як і зазначав нас міністр єдності, віце-прем'єр-міністр, він також зазначав, що це питання буде вирішено. От я так розумію, що вони таким чином його вирішують. Тому пробуйте, відпишіться в коментарях і поділіться цим відео. Звісно, підпишіться, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.